Існує істина, яку мало хто наважується прийняти: більшість людей моляться про зміни, але жахаються всього, що здатне їх змінити. Ви коли-небудь помічали це? Всі заявляють, що хочуть процвітання, миру, достатку, але коли життя пропонує шлях, вони відступають. Чому? Тому що цей шлях вимагає трансформації розуму. І саме це розкриває Римлян 12:2, таємниця, яку багато хто читає щодня, але майже ніхто не живе: не пристосовуйтесь до цього віку, але перетворюйтеся оновленням свого розуму. Тепер скажіть мені, як ви можете досягти чогось нового, якщо продовжуєте мислити як людина, що застрягла в минулому? Як ви можете привабити багатство, якщо ваш розум все ще вібрує нестачею? Як ви можете жити в мирі, якщо ваші думки воюють? Більшість людей намагаються змінити своє життя зовні, хоча ключ завжди був всередині них. І я відкрив, через особистий досвід та інтерв'ю з сотнями успішних людей, що сила змінити власну долю полягає в простій дії, оновленні способу мислення. Але зверніть увагу. Ця трансформація відбувається не в храмах, офісах чи книгах, вона відбувається в тиші вашого власного розуму, в той самий момент, коли ви вирішуєте більше не приймати життя таким, яке воно є, і починаєте уявляти, яким воно може стати. Сьогодні я покажу вам, як застосувати таємний ключ з Римлян 12:2, щоб досягти будь-чого – грошей, мети, впевненості, любові та внутрішнього миру. Але будьте попереджені. Як тільки ви зрозумієте те, що я збираюся розкрити, ви більше ніколи не зможете звинувачувати світ у своїх невдачах. Перетворення розуму – це початок всього. Римлян 12:2 – це не просто про релігію, це про ментальний процес, який визначає хід нашого життя. Коли апостол Павло каже «не пристосовуйтесь до цього віку», він вказує на корінь усіх людських поразок – конформізм. Конформний розум – це невидима в'язниця. Це голос, який шепоче: так вже є, тобі це не судилося, життя важке. Це мовчазна віра в те, що іншим щастить, а тобі – ні. Але правда в тому, що світ не пристосовується до вас, він формується відповідно до того, що ви вважаєте можливим. І саме тут ключ з Римлян 12:2 ідеально узгоджується з тим, що я дізнався протягом свого життя: сила розуму є творчою силою за всім багатством, усіма успіхами, а також усіма невдачами. Роками я брав інтерв'ю у чоловіків і жінок, які досягли надзвичайних результатів. Всі, без винятку, мали щось спільне, вони мислили інакше, ніж натовп. Вони звільнилися від конформізму. Тоді як одні бачили перешкоди, вони бачили можливості. Тоді як одні нарікали на долю, вони створювали власні обставини.
Ендрю Карнегі, наприклад, якось сказав мені: більшість людей здаються, коли успіх вже за крок. Він вірив, що різниця між звичайною людиною та надзвичайною полягала в тому, як кожен інтерпретував невдачі. Один бачив кінець, інший бачив початок. Це була сутність ментальної трансформації, зміна лінзи, крізь яку ви дивитеся на реальність. Але я знаю, що багато хто думає, коли чує це. Легко говорити про трансформацію розуму, коли у тебе є гроші, коли є можливості. І я розумію. Бо я теж пережив дні відчаю, голоду та сумнівів.
Foundation of all
Був час, коли все, що я мав, це записник і віра в те, що мої думки мають силу. Я пам'ятаю одну ніч 1919 року, коли я сидів на самоті, не впевнений, чи зможу опублікувати ще одну книгу, з купою неоплачених рахунків і новонародженим сином. Голос страху велів мені здатися. Але глибший, тихіший голос нагадав мені, що розум людини може осягнути і повірити, те він може досягти.
sentence so you can
Тож я записав ці слова як пакт із собою. У той момент я зрозумів, що моє життя не зміниться, доки мій розум не відмовиться приймати невдачу як щось постійне. Цікаво, але сучасні дослідження підтверджують те, що я відкрив через досвід. Психологічні дослідження показують, що 95% думок, які ми маємо сьогодні, такі ж, як і вчора, і більшість із них негативні.
mind can the simplest
Це означає, що більшість людей день у день повторюють ті самі шаблони мислення, які тримають їх у пастці. Вони бажають нової долі, але залишаються ментально нерухомими в минулому. Вони хочуть достатку, але живлять нестачу. Вони хочуть впевненості, але подумки переграють сцени, де вони зазнали невдачі. Як вони можуть досягти чогось нового, якщо їхній розум все ще сформований старими обмеженнями?
is true. That's what
Оновлення розуму починається, коли ви вирішуєте спостерігати за власними думками.
see.
Коли ви починаєте запитувати, чому я вірю, що не можу? Хто сказав мені, що вже пізно? Чому я повинен погоджуватися на менше, ніж можу бути? Ці питання розривають цикл конформізму. Саме так віра стає активною, бо віра – це не просто віра в Бога, це віра в те, що Бог діє через вас. Коли ви змінюєте структуру своїх думок, ви також змінюєте частоту своїх дій, і світ реагує на це. Я бачив це незліченну кількість разів.
Я бачив, як чоловіки піднімалися з банкрутства, щоб створювати імперії, тому що вони вирішили мислити інакше. Я бачив, як жінки, яких суспільство мого часу вважало слабкими, долали бідність і ставали прикладами незалежності. Секрет. Вони відмовилися пристосовуватися. Вони вирішили оновлювати свій розум щодня. Тепер дозвольте поставити вам пряме запитання, скільки разів ви прокидаєтеся, вже думаючи, що день буде таким, як і всі інші. Скільки разів ви повторюєте ті самі рутини, розмовляєте з тими самими людьми, скаржитеся на ті самі речі і очікуєте іншого результату? Це пастка конформізму. І доки ви в ній, нічого не зміниться. Світ схиляється лише перед тими, хто достатньо сміливий, щоб мислити самостійно. Ось виклик, який я хочу вам запропонувати. Протягом наступних 7 днів спостерігайте за своїми думками. Кожного разу, коли виникає щось негативне, «я не можу», «це не для мене», «вже пізно», негайно замінюйте це на «я можу», «я заслуговую», «я готовий прийняти». Робіть це дисципліновано, навіть якщо спочатку це здаватиметься штучним. Саме так розум оновлюється, через свідоме повторення істини. Римлян 12:2 – це більше, ніж просто вірш, це ментальний закон, духовний і психологічний принцип, який керує всіма людськими досягненнями. Коли ви змінюєте свій спосіб мислення, весь всесвіт починає реорганізовуватися, щоб відповідати цій новій частоті. І саме тому справжнє багатство починається не у вашій кишені, а у ваших думках. Коли розум трансформується, неможливе просто стає питанням часу. Другий ключ, який я відкрив на своєму шляху, полягає в тому, що трансформований розум потребує напрямку, інакше він стає втраченою силою. Багато хто вважає, що змінити спосіб мислення достатньо, але це не так. Оновлений розум без мети – це як новий корабель без компаса, красивий, потужний, але приречений блукати безцільно. Саме тому так багато людей починають зміни і незабаром здаються, вони не знають, куди йдуть. Ментальна енергія розсіюється, бо немає чіткого образу того, чого вони бажають досягти. І я дізнався, спостерігаючи за сотнями людей, що ясність – це відправна точка будь-якого досягнення. Римлян 12:2 говорить про пізнання і випробування, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. Це одна з найглибших фраз, коли-небудь написаних, тому що вона розкриває, що мета – це не те, що ви винаходите, а те, що ви відкриваєте, коли ваш розум узгоджується з вашим справжнім покликанням.
Але щоб знайти її, вам потрібно заглушити шум думок, страху та порівнянь. Скільки разів ви відмовлялися від ідеї, тому що хтось сказав, що вона не спрацює? Скільки разів ви відмовлялися від мрії, тому що світ насміхався над нею?
And my life.
Світ завжди намагатиметься сформувати вас за своїми власними шаблонами, але ключ полягає в тому, щоб не підкорятися цим шаблонам. Я бачив цей принцип у дії, коли брав інтерв'ю у Томаса Едісона. Більшість називали його впертим, але я бачив щось інше в його очах – розум, який відмовлявся сумніватися. Коли я запитав його про понад 1000 експериментів, які зазнали невдачі, перш ніж він створив лампочку, він спокійно відповів: «Я не зазнавав невдачі 1000 разів.
Entire life and
Я просто знайшов 1000 способів, які не працюватимуть». Ця відповідь залишила в мені слід назавжди. Едісон мав ясність мети. Він знав, чого хотів, і був готовий заплатити ціну. Його розум був оновлений, спрямований і переконаний. І саме цього бракує більшості людей – переконаності. Вони заявляють, що хочуть процвітання, але не визначають, що процвітання означає для них.
not yet born.
Вони хочуть успіху, але не можуть його описати. Вони хочуть бути щасливими, але живуть, намагаючись копіювати щастя інших. Неможливо досягти того, чого не можна візуалізувати. Трансформований розум створює настільки яскраві ментальні образи, що підсвідомість мовчки починає працювати над їх втіленням у реальність. І це не містика, це наука. Сьогодні ми знаємо, завдяки нейрофізіологічним дослідженням, що мозок не чітко розрізняє між тим, що пережито, і тим, що інтенсивно уявлено. Це означає, що коли ви візуалізуєте з емоціями, ви буквально перепрограмуєте свою нервову систему, щоб розпізнавати цей сценарій як можливий. Але ось тут більшість людей спотикається – сумнів. Сумнів – це тихий злодій усіх мрій. Він проникає під виглядом обережності, логіки, реалізму.
Greater than
Скільки разів ви говорили собі «я реаліст», хоча насправді просто боялися. Це страх, який одягає маску розуму, щоб завадити вам спробувати. Я сам пережив це, коли почав писати «Закон тріумфу». У мене не було видавця, жодних гарантій, і багато хто говорив, що це безумство – намагатися навчити людей мислити позитивно в час економічної депресії. Були ночі, коли я думав здатися, але щось всередині мене казало: продовжуй. Я не бачив шляху, але бачив мету. Цього бачення було достатньо, щоб рухатися вперед. І саме так діє трансформований розум, він не чекає ідеальних умов, він їх створює. Люди, як от Генрі Форд, довели це.
Коли він вирішив виробляти двигун 5-8, його інженери заявили, що це неможливо. Форд просто відповів: зробіть це все одно.
Power to take possession
Минали місяці, потім роки, а вони продовжували наполягати, що рішення немає. Але Форд, з ясністю людини, веденою метою, повторив: продовжуйте. І одного дня їм це вдалося. Неможливе підкорилося наполегливості рішучого розуму. Дозвольте мені тепер на мить зануритися в особисті роздуми. Був час, коли мене охопив сумнів. Я бачив успіхи інших і задавався питанням, чи справді я на правильному шляху. Одного разу інвестор публічно принизив мене, заявивши, що мої вчення – це ілюзії мрійника. Я пішов із тієї зустрічі спустошеним.
conceive
Сидів на парковій лавці, спостерігаючи, як люди поспішають, кожен женучись за чимось своїм. І тієї ж миті мене, мов блискавка, осяйнула думка: якщо я зараз здамся, я доведу, що він мав рацію.
is
Це речення підняло мене.
now if you
Я перетворив приниження на паливо. І сьогодні я усвідомлюю, що той болючий момент був переломним, бо змусив мене обирати між страхом і метою. Ось чому я стверджую, без мети будь-яка трансформація крихка.
conceive without
Ви можете оновити свій розум сьогодні і завтра повернутися до старих звичок, якщо не знаєте причини своєї подорожі. Мета – це те, що лежить в основі віри. Це те, що тримає вас стійко, коли здається, що все руйнується. Йдеться не про бажання чогось із марнославства, а про наявність причини. Що є більшою за страх, хочу запропонувати просте, але потужне завдання: візьміть аркуш паперу і докладно опишіть, яким було б життя, яке ви справді прагнете прожити. Пишіть так, ніби це вже реальність. Де ви прокидаєтеся? З ким живете? Що відчуваєте? Чим займаєтеся у вільний час? Читайте це щодня протягом 7 днів поспіль. Не просто читайте, відчувайте це. Ясність – це перший крок до узгодження вашого розуму з доброю, приємною та досконалою волею, яку описав апостол.
to become the world
Коли у вас є ясність, світ ніби реорганізується сам собою. З'являються потрібні люди. Виникають можливості. Відкриваються двері. І це не збіг, це наслідок. Бо коли ваш розум узгоджується з правильною метою, ви перестаєте бути продуктом обставин і стаєте їх творцем. І в цей момент Римлянам 12:2 перестає бути лише духовною обіцянкою і стає практичним законом життя. Бути перетвореним оновленням свого розуму означає взяти під контроль власну долю.
Третій елемент цієї головоломки практичний – звички та оточення. Трансформація вашого розуму та відкриття мети втрачають свою силу, якщо ви щодня повертаєтеся до тих самих звичок, які підживлюють страх. Оновлення вимагає ритуалів. Задумайтесь, яка користь від великої ідеї, якщо ви лягаєте спати і відмовляєтеся від неї при перших ознаках дискомфорту. Скільки ви знаєте людей, які кажуть «почну завтра» і відкладають, поки життя не навчить їх жорстоким ударом, що прокрастинація – це нещадний ворог. Чому ви дозволяєте дрібним, повторюваним діям, недисциплінованому ранку, розмові, що підживлюється скаргами, зайвій годині телевізора визначати вашу долю?
For first cue,
Звички – це невидимий двигун життя.
when I tell you
Вони формують ваш настрій, вашу енергію і, зрештою, ваш банківський рахунок. Якщо ви підживлюєте звичку дефіциту, постійно перевіряєте, чого не вистачає, замість того, скільки ви можете зрости, ваш розум тренує ваше тіло жити в стані тривоги. Якщо ви підживлюєте звичку скаржитися, ви притягнете інші скарги та закриєте двері. З іншого боку, прості та послідовні звички дають надзвичайні результати: щоденне читання, записування цілей, піднесені розмови, малі, але рішучі дії, що виконуються щодня. Я запитую, у вас є ритуали, які служать вашій меті, чи ритуали, які служать комфорту невдачі? Я пам'ятаю, як багато років тому заснував невеликий гурток, те, що я назвав групою однодумців. Це не було щось романтичне, це був круглий стіл чоловіків та жінок із різними зобов'язаннями, які приносили свої проблеми та ідеї. Я міг би перераховувати теоретиків, але важливою була звичка зустрічатися щотижня, представляти ідею, отримувати конструктивну критику та повертатися до дій. Однієї зими, після місяців без прогресу, один із членів запропонував просте коригування нашого плану дій. Ми його реалізували, і за кілька тижнів почали з'являтися результати. Пам'ятаю, як мовчки плакав від радості, не сльозами полегшення, а вдячності за те, що вистояв із ритуалами, які перетворили намір у факт. Це почуття відрізнялося від будь-якого страху чи приниження, які я коли-небудь відчував, це було чисте торжество, тому що я побачив силу звичок колективно та індивідуально. Чи боїтеся ви починати, бо боїтеся зазнати невдачі? Зрозумійте, невдача – це вчитель, який коригує рутину.
why it is true,
Послухайте, сучасна наука підтверджує те, що ми знаємо інтуїтивно. Дослідження нейропластичності показують, що повторення створює нейронні зв'язки, те, що ви практикуєте, стає автоматичним.
Дослідження формування звичок вказують, що для кристалізації повторюваних дій, в середньому, потрібно від кількох тижнів до кількох місяців, і мінливість є значною, вирішальне значення має послідовність. Отже, оновлений розум потребує повторюваної практики для закріплення змін. А як щодо грошей? Багато хто зізнається собі: я не можу заощаджувати, інвестування – це для інших. Але часто це просто відсутність рутини. Малі, автоматичні дії – відкладати 5% доходу, щодня 20 хвилин вивчати фінанси, раз на тиждень розмовляти з кимось більш компетентним, повторювані протягом місяців, кардинально змінюють вашу фінансову траєкторію. Вам не потрібно бути безрозсудним, вам потрібно бути дисциплінованим. Цьому є реальні приклади. Згадайте Бейба Рута, хлопчик, який піднявся з бідності і завдяки дисципліні та повторенню перетворив навички на майстерність. І згадайте, навпаки, Ніколу Теслу, генія, чия відсутність уваги до практичних ділових рутин і партнерство означала, що блискучі винаходи не перетворилися на фінансову безпеку. Дві різні долі, звичка до виконання та захисту своєї роботи створила одного, тоді як нехтування практичними рутинами та альянсами призвело до падіння іншого. Тепер практичний виклик, який я пропоную, і цього разу він непохитний. Протягом 30 днів оберіть три ритуали, які підживлюють вашу ментальну зміну. Один для ранку, наприклад, запишіть свої цілі на 10 хвилин, один для дня, наприклад, вивчайте своє ремесло 20 хвилин, і один для ночі, наприклад, запишіть 3 перемоги дня. Нічого драматичного, але абсолютна послідовність. Якщо ви один день зазнали невдачі, почніть знову наступного дня, не піддавайтеся наративу «все скінчено». Наприкінці місяця порівняйте, як ви думаєте, відчуваєте та дієте. Пам'ятайте, трансформація розуму цінна, надання йому рутини робить цю трансформацію незворотною. Ваше оточення також стверджує або заперечує вашу нову ідентичність, оточіть себе людьми, які практикують можливе, а не виправдовуються. Обміняйте кімнату, що посилює обмеження, на коло, яке вимагає відповідальності. Зробіть це науковим експериментом із собою. Висувайте гіпотези, експериментуйте, коригуйте, повторюйте. Ось так неможливе, день за днем, поступається тому, що колись здавалося далекою мрією. Зрештою, останнім ключем, що об'єднує всі інші принципи, є безперервне застосування, сміливість перетворювати думки на дії, день за днем, незалежно від зовнішнього шуму. Оновлення розуму без виконання – це гарна картинка на стіні, ясність без звички, лише намір. Я завжди кажу, що розум, який мислить масштабно, потребує рук, які працюють масштабно, інакше все залишається в сфері бажань.
Настає момент, після откровення та після рішення, коли вам потрібно довести собі, що ви не просто мрієте, настав час для відповідальних дій, для дисципліни, застосованої до мети. Багато хто боїться діяти, бо боїться наслідків, страху втратити те, що вже має, страху зробити помилки, страху бути висміяним. Скільки разів ви ловили себе на думці, що, якщо я зазнаю невдачі? Що, якщо я все втрачу? Ці питання законні, але часто вони слугують добре замаскованими виправданнями. Справжнє питання, яке повинно вас паралізувати, не що, якщо я зазнаю невдачі, а що, якщо я ніколи не спробую. І ось у чому справа: відповідальна дія – це не кидатися у бій без розрахунку, це тестування, вимірювання, коригування та наполегливість. Це ризикування з розсудливістю, а не з боягузтвом. Поспостерігайте за життям лідерів та громадських діячів, які жили в мій час. Згадайте Елеонору Рузвельт, жінку, яка перетворила особистий біль на служіння, яка перейняла щоденні звички читання, роздумів та громадської діяльності, поки не стала глобальним голосом за людську гідність. Вона не просто мислила інакше, вона діяла інакше. З іншого боку, поспостерігайте за Аль Капоне, чия здатність діяти використовувалася без принципів для підтримки повного життя. Влада, гроші та дії без моральної мети прискорили його падіння. Два приклади. Один показує, як дія, узгоджена з розумом, може піднести, інший показує, як неправильно спрямована дія може зруйнувати. Це конкретні уроки про якість дії, а не лише про її інтенсивність. Дозвольте розповісти вам про те, що сталося зі мною, сцена, яку я досі відчуваю до кісток. Настав час перетворити роки інтерв'ю та спостережень на щось, чим могла б скористатися публіка. Я проводив ночі, складаючи план, переглядаючи записи, втрачаючи пропозиції, стикаючись із зачиненими дверима від редакторів, які казали, що моя ідея була надто оптимістичною для ринку. Однієї зими, після відмови, що, здавалося, обірвала мої надії, я зібрав усі свої записи, пішов прогулятися і вирішив, що не залишу цю роботу. Я повернувся додому, тремтячими руками, почав писати не тому, що мав гарантії, а тому, що знав, правильна дія – продовжувати. Ця наполегливість не була драматичною, це була серія невеликих дій, відправлення ще одного рукопису, дзвінок контакту, перегляд розділу. Через місяці цей рух вилився у щось більше, ніж я міг собі уявити.
Почуття, яке охопило мене тоді, було сумішшю полегшення та безтурботної радості, не ейфорія миттєвого здобутку, а підтвердження того, що узгоджені дії відновлюють гідність. Цей досвід навчив мене, що послідовна дія перетворює віру на реальність. А що стосується емоцій, які нас оточують, тривоги, провини, сорому, вони безпосередньо впливають на наші стосунки з грошима та добробутом. Сучасні дослідження показують, що люди, які практикують вдячність і фінансове планування, відчувають більше задоволення та менше стресу. Це не диво, це наслідок звичок, які поєднують емоції та розум. Коли ви опановуєте свої емоції, ваші фінансові рішення перестають бути реакціями і стають свідомими інвестиціями. Тепер я пропоную практичну вправу, щоб ви самі в цьому переконалися. Протягом 30 днів оберіть одну конкретну дію, яка сприяє досягненню вашої фінансової чи цілеспрямованої мети. Це може бути заощадження 5% вашого доходу, вивчення своєї справи протягом 20 хвилин або щотижневий контакт із впливовою особою. Виконуйте цю дію щодня і записуйте, що змінюється у ваших відчуттях та які нові можливості з'являються. Наприкінці 30 днів оцініть, чи змінилося ваше мислення, чи змінилися ваші обставини відповідно. Якщо відповідь ствердна, ви станете свідком найпростішого та найпотужнішого принципу з усіх: думка без дії – порожня обіцянка, дія без принципу – руїна. Поєднайте оновлений розум, чітку мету, міцні звички та відповідальні дії, і тоді, так, Римлян 12:2 перестане бути далеким віршем і стане практичним посібником для вашого досягнення. Якщо є щось одне, що я хочу, аби ви винесли з цього відео, то це: справжня трансформація починається тоді, коли ви вирішуєте більше не пристосовуватися. Коли ви розриваєте цикл старих думок і починаєте діяти з оновленим розумом, весь всесвіт сприяє гармонізації вашого внутрішнього та зовнішнього світів. Саме в цьому оновленні неможливе розчиняється, страх втрачає свою владу, і ви стаєте свідомим творцем власної реальності. Пам'ятайте, не світ має змінитися спочатку, а ви. Решта – лише відображення. Процвітання, мета, спокій – усе це приходить, коли ви стаєте вірними принципу Римлян 12:2 і робите його своєю щоденною практикою. І якщо це вчення якимось чином відгукнулося у вас, не зупиняйтеся на цьому. У наступному відео, що з'явиться на вашому екрані, ми піднімемося ще на одну сходинку цієї драбини знань та еволюції, досліджуючи ще глибші істини про опанування розуму та побудову життя у гармонії з вашими найбільшими мріями. Дякую, що пройшли цей шлях зі мною. З нетерпінням чекаю на зустріч у наступному відео. Продовжуйте рухатися вперед, адже найкраще ще попереду.